Вчора, 16 жовтня, у Житомирі офіційно розпочався опалювальний сезон. Першими тепло мали отримати дитячі садочки, ліцеї та лікарні. Чи всі установи отримали тепло та скільки будинків досі не опалюються зранку 17 жовтня, розповів директор комунального підприємства «Житомиртеплокомуненерго».
Тече, що пече, є у нас є. Ми ж розуміємо. Порядка 450 будинків з 950. Чому? Тому що першочергово для нас стояла задача за день. Що ми повинні були зробити? Зробити продувку газових мереж, потім підняти гідравліку котельні. Тільки після цього запустити котли. І після цього, в першу чергу, перевірити садочки, лікарняні заклади, школи. І будинки ми включали паралельно. Вчора на вечір десь 50% міста було включено, будинків з теплом.
Дмитро Рогожин пояснює, чому деякі будинки залишаються без тепла.
Будинки включають ОСББ, керуюча компанія, балансоутримувач, тобто власники. Ми надали тепло до будинку, до двох засувок вхідних будинку, а вже інше – це парафія вже тих, хто отримав. Є будинки, які ще не надали довідку, що вони готові прийняти теплоносій, і в них тривають роботи по закінченню ремонтів якихось, там, може там батареї зняти, може там шламовідокремлювач ще не прочищений. Це їхнє право. Було майже там не більше десятка цих будинків. Плюс ви ж зрозумієте, мережі там не зовсім нові, тому є пориви. Є пориви там в одному напрямку, в другому, зупиняєш, відключаєш, це процес. І цей процес може там рухатись 3-4 доби, а потім вже ми будемо розуміти, що все включено, все нормально.
Через аварії на двох магістралях зранку 17 жовтня у ліцеях номер 16, номер 28, номер 30 та дитячих садочках номер 5, номер 58, номер 65 опалення було відсутнє. Проте станом на 14:00 тепло подали.
У нас вчора запущено було опалення. Ми доповіли, так як положено в департамент освіти. А вночі сталася аварія на теплотрасі, не з нашої вини, порив там був у будинку. Близько 14 години в школі запущено вже опалення сьогодні, і я думаю, що все буде нормально. В класах 16-17 градусів. Діти не замерзли, у нас сонячна вся сторона. В класах тепло, ще на вулиці також зараз погода вже піднялася температура.
В Теплокомуненерго зазначили, що працюватимуть в режимі економії. Тобто, якщо на вулиці потеплішає, котельні вимикатимуть.